Пішов гірку?
Да, вау!
Ну давай, сину, покатайся. Сину, не їде. Мабуть, вона волога, і тому воно не хоче їхати.
Не їде.
Ну, будемо іншу шукати.
Кака.
Кака є, вона волога, і тому вона не їде.
Не їде.
Не їде. Пішли іншу шукати?
Да.
Окей. Амір побачив кран і тепер їде туди. Амір знайшов ще один дитячий майданчик. Тепер він буде тут гуляти.
Их.
Давай, сину. Давай, ти зможеш. Окей, зараз я тобі допоможу. Так, зайка. Амір трішки втомився, сів поїсти булочку. Так? Тобі смачно, Амірка? А що ти там шукаєш? Родзинки? Ізюм, родзинки. Молодець. Їж, моє сонечко. Смачного тобі. Амір? Є один. Амір, помахай нашим підписникам. Скажи привіт, привіт. Ти їш колобка? Ну добре, хай для тебе це буде колобок.
Вау!
Вау, ти спілкуєшся з квіточкою? А чого ти її вирішив поцілувати? Вона тобі подобається? Сина, якого вона кольору? Фіолетова.
Вау! Вот.
Ох, як ти можеш, молодець.
Треба бути сильним, зранку їсти кашу, щоб можна було піднятися до верху. Так, сину?
Так.
Амір молодець, він зранку їв кашу?
Ех!
Їв кашу, сину?
Їв.
Їв, молодець.
Вот так.
Ось який ти молодець.
Вау! Ні! Сердечко.
Амір буде підніматися по сходинкам.
Ой. Я. Я. Вот так.
Молодець, сину, ти великий-великий молодець. В тебе є сила в руках?
Да.
Покажи, який ти сильний.
Вот так.
Добре. Ти сильний. А двома ручками. Отак.
Убил.
Десь поліцейська машина їде. Амірчик, а що це? Працює автокран?
Это.
Дядя працює на автокрані?
Да.
Амір високо?
Да.
Ти такий високий, як кран? Подивись, де кран, сину?
Вот. Вау. Вот.
Так, ось він.
Мама. Це
Павук. Павук теж вийшов на прогулянку. Амірка гойдається на гойдалки.
Б, Т, С, О, Б. А, Б, С, Т, Т, Б, Д, Б, О, Б, С, А, Ма. Ма, Сіко.
Швидко? Ні, сину, швидко це не можна.
Да.
Треба обережно.
Мама.
Вона дуже висока.
Ку-ку. Іпо.
Любі діти, на цьому наша прогулянка закінчилася. Амір буде їхати додому, відпочивати. Дякуємо за перегляд. Ставте вподобайки. До зустрічі наступного разу!